Сьогодні будемо готувати цікаву страву макарони по-татарськи. Така страва готується в казані на багатті. Але ми приготуємо цю страву на пательні і також на багатті. Друзі, для приготування цієї страви макарони по-татарськи нам знадобляться такі продукти. Нам знадобиться м'ясо, у нас свинина, овочі — це помідор, морква, цибуля, часник, зелень, томатна паста, по спеціям це базилік, зіра, також чорний молотий перець, паприка, сіль, рослинна олія і саме головне — це макарони. Чистимо цибулю, нарізаємо її на півкільця. Ріжемо помідор. Наріжемо зелень. Друзі, ріжемо м'ясо на звичайні шматки, які вам подобаються, немає різниці. Я нарізаю такими шматками. Ви ріжте, як забажаєте. Різниці немає. Друзі, установлюємо пательню на багаття. Добавимо рослинної олії і трішки розігріємо. Добавляємо, друзі, м'ясо і обжарюємо. М'ясо, друзі, жаримо до золотистої коринки. Потім додаємо цибулю і моркву. Добавляємо цибулю, все це гарненько перемішуємо.
Добавляємо моркву і оставляємо хвилин на 10 тушкуватись. Добавимо помідори. Добавимо зелень і все це гарненько перемішаємо. Все це гарненько заливаємо водою і тушкуємо ще хвилин 15. Добавляємо томатну пасту, базилік, зіру, паприку, чорний молотий перець, сіль. Друзі, все це гарненько перетушкувалось. Зараз ми додаємо макарони. Все це гарненько перемішуємо. Добавили макарони, гарненько перемішали і залишаємо тушкуватись хвилин на 15-20. Макарони протушкувались. Зараз додамо 3 зубчики часнику. Друзі, ось так виходить наша страва. Ми її вже приготували. Страва називається макарони по-татарськи. Зараз ми її будемо дегустувати. Страва на вигляд дуже смачна. Друзі, страва просто бомба. Я такої страви ще не куштував. Страва дійсно як шедевр. Страву можна дійсно назвати шедевром. Дуже смачна, на природі особливо вона смачна. Всім раджу приготувати. Друзі, таку страву можна приготувати не тільки на природі, але ж і вдома. Я всім раджу приготувати, не бійтесь, експериментуйте. Така страва сподобається всім вашим рідним і близьким. Друзі, обов'язково додавайте в цю страву часник. Без часника вона не буде такою смачною. Друзі, всім мирного неба. Бувайте!